Буде проводитись 21-22, значить, числа таке навчання. Зараз ми будемо розміщувати для того, щоб люди знали. Друге, значить, ми також розміщуємо і будемо звертатися до місцевих органів влади, в тому числі засобів інформації, щоб о 10 годині 22 у вівторок, значить, була, ну, вже у нас домовленість є з нашою обласною телерадіокомпанією, Дитинець, і зараз вирішуємо з іншими питаннями, значить, організаціями питання щодо заставки, яка буде протягом 10-12 хвилин на екрані. І там буде написано, що проводиться навчання. Це буде робитись включення, значить, цієї інформації паралельно з включенням електросирен по всій області.
А скільки таких сирен?
Значить, у нас порядка 76 сирен, які, значить, по території області, 37 в Чернігові, які будуть централізовано включені для озвучування території.
А в Чернігові?
22 о 10 годині, для того, щоб було зрозуміло, що це таке звучання сирен. Це одна із складових системи оповіщення. Тобто, якщо потрібно передати якусь інформацію і щоб всі почули, ми включаємо централізовані сирени, вони гудуть по всій області. Це означає не кудись бігти, ховатися і щось там таке, ну, таке щось екстремальне вже там трапилося і все. Ні, це означає, що всі повинні включити, увімкнути радіоприймачі або телевізор.
Або телевізор.
І дивіться, а там скажуть, що і до чого.